Днями в Києві пройшов Український будівельний конгрес. Які основні теми обговорювали представники галузі із центральною та місцевою владою. Ми поцікавилися у віце-президента ю ді пі, спікера Українського будівельного конгресу Віталія Мельника. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Чому ми взагалі говоримо про Український будівельний конгрес? Тому що, ну, з одного боку, ну, зібралися представники галузі, щось там про своє поговорили. Але ж насправді не так. Це, це був величезний захід, на якому, ну, важливі для усієї України і для її майбутнього речі обговорювалися.
Безумовно, це вже був другий будівельний, український будівельний конгрес, на якому збираються представники не лише галузі, а також представники влади, громадські діячі і ті, кому, скажімо так, цікаво і хто хоче бути дотичний до відновлення, до відбудови України.
Не байдуже, я б додала.
Адже потрібно абсолютно, абсолютно, так, саме так.
Кому не байдуже?
І це чудова площадка для того, щоб спеціалісти з різних сфер проговорили, окреслили коло задач, проговорили проблематику і домовилися стосовно подальших кроків.
Ну,
І найголовніше, випрацювали стратегію і кристалізували вже поточні кроки, які необхідно виконувати вже сьогодні.
Ну, а от ми розповідали вже, що от головні теми Конгресу це були е, будівництво в умовах війни, шукали нові підходи, е, відновлення історичних об'єктів, я розумію, так ті, ті що е, руйнувани, е, руйнувань зазнали від російської агресії. Це все, що стосується ветеранського підприємства, те, що стосується індустріальної відбудови, іпотека теж вкрай важливо, перспективи відновлення житлового будівництва, регіональні якісь проекти. І от ви безпосередньо були дотичні до майданчика безбар'єрність та інклюзивність, тобто в першу чергу вас варто розпитувати саме про от цей сегмент цього великого заходу Українського будівельного конгресу.
Так, з-поміж іншого, я був спікером на ряд, на ряду панелі, а от панель стосовно безбар'єрності та інклюзивності я модерував, тому це була така, скажімо, для мене ключова тема даного конгресу.
А давайте, давайте в такому разі, ну ми багато про це говоримо, давайте я вас розпитаю от саме стосовно безбар'єрності і інклюзивності. От зібралися представники влади, як центральної, так і місцевої, представники будівельного бізнесу, і почали це обговорювати про те, що треба щось змінювати. Те, що треба змінювати, я думаю, ніхто в цьому не сумнівається. А в якому ключі що йшло обговорення? Наскільки, а, ну, не знаю, чиновники готові були вислухати будівельників? Наскільки будівельники були готові впроваджувати це, тому що це є вимогою сьогодення, вимогою суспільства?
Ви знаєте, це питання дуже широке, і тут, на щастя, не було якогось такого поділу між тим, що хтось вимагає, а хтось не сильно хоче виконувати ці вимоги.
<laughs>
Насправді, да, безбар'єрність і інклюзивність, воно вже переходить від такого хайпової теми до практичної реалізації. І створення безбар'єрного середовища, як показала дискусія на Українському будівельному конгресі, це питання, яке цікавить і, і яке втілюють в життя вже кожен. І архітектор на етапі проєктування, і забудовник на етапі постановки задач для архітектора, де чітко сформована зі сторони держави національна стратегія безбар'єрного простору е, за підтримки першої леді. Тобто на сьогодні в теоретичному полі е, стосовно того, як це потрібно реалізувати, е, досить чітко поставлена задача. Тепер необхідно усвідомлення цієї задачі і переведення її в практичне поле, в поле реалізації. Звісно, в процесі втілення теоретичних засад в практичні необхідно буде певну адаптацію, необхідно буде адаптувати законодавство. Наприклад, на сьогодні ми вже бачимо, що є складності з тим, як зробити безбар'єрними, інклюзивними архітектурні пам'ятки, які, згідно з законом, в принципі, не можна трогати. Тому є ті питання, над якими потрібно працювати із законодавством. Але важливо розуміти також, що бар'єри – це ж не тільки про архітектуру. Бар'єри бувають інформаційні, економічні, нормативні, їх багато, велике коло. І перш за все потрібно вносити цю нормативну базу і поняття в широкі маси. Тому що коли ми говоримо про безбар'єрність, то перше, що виникає в голові, це там пандус замість сходів. Але це зовсім не так. Це маленький шматочок від того, що потрібно насправді зробити, щоб об'єкти архітектури були безбар'єрні, були зручні для всіх верств населення. Адже мова йде не лише адаптувати щось під потреби е, людей з інвалідністю. Мова йде про те, щоб адаптувати під потреби і людей похилого віку, і дітей, і, і, і людей з якимись іншими обмеженнями.
Ну і відповідно це все має напрацьовуватися разом із галуззю і разом із тими людьми, які відповідають, ну, за контроль, ну, не знаю, за виділення грошей, врешті-решт. Є якісь от, ну, тезові висновки саме цієї панелі, окрім, ну, змін, змін законодавства? От що б ви виділили такого, що можна потім, ну, я не знаю, от ми як представники ЗМІ могли б подзвонити чиновникам і спитати, а от як вам ця ідея, яку обговорювали на Українському будівельному конгресі?
Я б ще раз хотів звернути увагу на те, що тут зараз йде питання не до чиновників, а йде питання до того, як е, кожному з нас, бізнесмену, архітектору, Виконувати те, про що домовилися.
А... <laughs>
Адже ще раз кажу, що є чіткі вимоги до того, як створювати об'єкти безбар'єрності. Так от контроль на етапі створення, він, звісно, повинен бути. І якраз прохання там до громадськості, до ЗМІ контролювати, як витрачаються кошти, чи кошти витрачаються на ті проекти, які відповідають без, вимогам безбар'єрності. Оце дуже, дуже важливо. Особливо, коли мова йде про державні кошти. І, звичайно, важливо ж так само, щоб і бізнес витрачав кошти, створював проекти, які відповідають вимогам архітектурної безбар'єрності. І е, важливо, щоб ця тема була на слуху. І от е, те, ще з одним плюсом е, такого е, обговорення, е, який у нас був на конгресі, це те, що до цих питань долучається е, максимально широке коло учасників, і ми обговорюємо і поняття безбар'єрності, і шляхи вирішення тих чи інших задач, і проблематику, ділимося досвідом. Наприклад, на панелі у нас був мер міста Здолбунів. Він поділився дуже, на мій погляд, крутим досвідом, як це відбувається в їхньому місті, як вони реалізують, як вони спілкуються з громадою, як вони виявляють проблемні місця, як вони усувають ці проблеми, як вони створюють своє місце, наближають його до кращих зразків безбар'єрного місця, міста.
Ну, от, <laughs> пане Віталію, я, я перепрошую, я за звичкою, мені все, все ж таки хочеться причепитися до якихось чиновників і щось з них піти потім видушувати. <laughs> Я нагадую, друзі, зараз з нами на зв'язку віце-президент девелоперської компанії ю пі ді і спікер України...
ю ді пі. ю ді пі.
Боже, ю ді пі, я перепрошую ще раз, я помилилася, от е, сиплю попелом на голову <laughs> і, і, і дуже вибачаюсь, ю ді пі, дійсно, а, і спікер Українського будівельного конгресу. А, які ще а, от, дуже важливі теми, які, про які я вас хотіла розпитати, це, ну, от дійсно відновлення а, зруйнованого, відновлення а, зруйнованого вже за новими стандартами та нормами безпеки, тому що наш скажений сусід, він нікуди не подінеться, відповідно, треба з урахуванням постійної загрози, навіть після перемоги, е- і, і будувати нове, і модернізувати старе.
Звичайно, відбудовувати потрібно, як говорять, build back better, створювати краще, ніж було. Інколи це радикально краще, ніж було. І мова йде не тільки про безбар'єрність і інклюзивність, мова йде також про енергоефективність, наприклад, про ту ж саму екологічність, адже питання енергоефективності ми зараз кожен із вас на собі відчуваємо. Нехватка в енергосистемі спричиняє до колосального дискомфорту. Раніше про це задумовувалися, але дуже мало, а зараз це стає таким гострим питанням. Тому питання відбудови, воно є суперкомплексним, і для того, щоб відбудова відбувалася якісно, нам потрібно підготувати або підвищити рівень професіоналізму учасників цього процесу, і архітекторів, і інженерів, і конструкторів, ну і, звичайно, представників державної влади, які будуть здійснювати там контроль чи замовлення тих чи інших робіт, щоб е, кошти використовувалися максимально ефективно і не тільки на етапі інвестицій, а і на етапі використання вже готових об'єктів, які введені в експлуатацію.
І максимально прозоро, аби не було жодних сумнівів в тому, що кожна копійчина пішла саме туди, куди треба, правильно? І щоб суспільство могло це проконтролювати.
Звісно. Абсолютно. Це є безумовним, про це навіть говорити не потрібно. Знаєте, навіть про це навіть інколи стидно говорити, про те, що кошти потрібно використовувати прозоро, щоб ні в кого не було питань. Мені здається, це вже мало залишитися в минулому, далекому минулому, якщо ми говоримо про такі важливі цінності, як там безбар'єрність, ексклюзив, інклюзивність і таке інше.
Ну, знаєте, <laughs> пане Віталію, прозоро відкриєш, жахнешся, закриєш, так що так мало б бути соромно про це говорити, але доводиться все ж таки. Знаєте, знаєте, ще одна тема, яка от мене особисто зачіпає, це а, розвиток не лише великих міст в Україні, відбудова і розбудова, а розбудова усієї України.
Розумію.
Тому що, знаєте, ну, знов-таки, ми в ефірах говоримо, ну, якщо обговорюємо які, якісь будівельні, якісь житлові, там, я не знаю, про іпотеку, про щось, про ціни на житло, ми завжди, майже завжди обговорюємо, наскільки там в Києві, Львові, десь, ну, зараз там, ну, в Івано-Франківську. Хочеться, щоб дійсно у Здолбуніві, десь, ну, у П'ятихатках ми про це говорили. А, чи було це темою, от розвиток малих а, міст українських, а, було це темою Українського будівельного конгресу?
На Українському будівельному конгресі була окрема платформа, це Асоціація міст України, яка, наскільки я знаю, зібрала близько двохсот мерів і старійшин зі всієї України. І якраз метою цієї платформи було, так би мовити, поділитися досвідом.
Угу.
Ті е, великі міста, які... Адже дивіться, коли ми говоримо про відновлення або про створення чи е, зміну існуючої інфраструктури пішохідної чи міської в більш комфортну, це завжди про фінансування, про бюджет. І зрозуміло, що це йде від центрів фінансування. Наприклад, в Києві, де зосереджена найбільша кількість фінансів, тут відбувається найбільше зрушення. Вже на периферії вони або суттєво менше, або їх в принципі немає, тому що не завжди грошей хватає на якісь першочергові справи, там на фінансування лікарень чи, чи шкіл, чи садочків, а вже на інфраструктуру близько не хватає. Але тим не менше, тим не менше, на цій платформі Асоціації міст України Колеги між собою ділилися, долучали спеціалістів з тим, щоб знайти найбільш оптимальні шляхи і з чого почати, що найважливіше, як, в який спосіб, в найзручніший, найкращий спосіб це реалізувати. Залишилось тільки те, що було обговорено, втілити в життя. А це, напевно, най-, найключове і досить складно.
А, а, пане Віталію, там от цей е, ярмарок, е, чи як вони його називали, супермаркет оцих рішень для громад, е, також мене, мене зачепила ця штука.
Так.
Е, тобто е, громади мали показати, що б вони хотіли зробити, і поспілкуватися з представниками будівельної галузі, наскільки це ймовірно, можливо, може, не знаю, тьфу-тьфу-тьфу, контракти якісь підписати, ну, принаймні, меморандуми про співпрацю.
Саме так. В цьому і була якби основна ідея е, е, такого ярмарку, ідея ярмарку рішень – це правильний, е, правильний підхід, е, це, скажімо, розповсюджена практика в розвинутих е, країнах. Ну, подивимося, наскільки це буде результативно, адже це було перший раз, це хороша ініціатива, хороша спроба. Важливо, щоб на цьому не зупинятися, і вже на слідуючий конгрес, який планується на осінь, так само буде проведена така ярмарка. Можливо, вдасться вже поспілкуватися про якісь перші, перші результати другого українського будівельного конгресу в частині реалізації цих от рішень.
Угу.
Ну, ідея хороша, як буде реалізація, це вже час покаже.
Пане Віталію, лишається в нас ще півтори хвилинки ефірного часу. Я просто хочу запропонувати вам поділитися от тими якимись думками після цього конгресу до, е, може, висновками, до яких ви дійшли, а я не спитала, тому що я не представник будівельної галузі, і мені на думку це не спадає, що це важливо.
Ну, перш за все, хотів би сказати, що для того, щоб почались трансформації в сфері безбар'єрності і створення інклюзивного простору, ми маємо почати кожен з себе. Адже інклюзивність – це навіть наше відношення до людей з інвалідністю, до людей з якимись особливими потребами. І як от ми говорили на панелі, в тому числі, що потрібно почати з того, що зняти бар'єри в своїй, в своїй свідомості, в своїй голові. Це перше. Друге, для вирішення а, проблем потрібно просто мислити дещо ширше. Не завжди проблеми, їх, їх вирішення є такими складними, як здається, на перший погляд. А для цього потрібно а, співпрацювати а, в максимально широкому колі. І одним із таких місць для платформ для співпраці це, звичайно, є Український будівельний конгрес. Ну і те, що очевидно вже на Українському будівельному конгресі що тенденція до створення безбар'єрного інклюзивного суспільства, вона абсолютно релевантна на сьогоднішній час, і всі представники різних галузей готові і одноголосно заявляють про необхідність і готовність реалізації цих ідей, які закладені там в законодавстві, які закладені, як я вже сказав, в стратегії, в національній стратегії безбар'єрного простору в Україні. Отже, необхідно, щоб кожен із нас, кожен із нас робив те, що залежить від нього, починаючи з того оточення, яке його, яке навколо нього, там, з під'їзду, з будинку. Ну і, звичайно, підтримка ЗМІ необхідна, максимальне розповсюдження ключових засад безбар'єрності і інклюзивності – це прохання до вас.
Про Український будівельний конгрес ми поговорили з одним з його спікерів, віце-президентом ю ді пі Віталієм Мельником. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.